Друзі, вітаю! Зараз дуже багато хворіє діток, так само і серед моїх знайомих хворіють дітки. Да? І що я хочу порекомендувати батькам, який продукт треба давати діткам, да, зі свого інтернет-магазину Forever. В першу чергу це, звісно, наші дитячі вітаміни Kids. Вони дуже круті, тут дуже крутий склад, і тут йде саме головне натуральна хілатна форма, да, тобто не синтетична, яку ви купуєте в аптеках. Тому ці вітаміни, вони повністю, повністю засвоюються. Але тут не просто йдуть вітаміни, це вітамінно-мінеральний комплекс, да, тобто тут йдуть і вітаміни, і мінерали, але це не просто вітамінно-мінеральний ще комплекс, а компанія сюди додала ще фітонутрієнти. Тобто тут йдуть двадцять фруктів, овочів і з фітонутрієнтами. Да. Дітки їх дуже-дуже полюбляють, їх треба розсмоктувати як цукерки, але ці вітаміни не містять цукру, не містять глютену, і цей продукт повністю весь має сертифікацію якості міжнародну. І другий продукт, який би я порекомендувала, це фреш-гель алоє вера з клюквою. Чому саме з клюквою? Є такі чисті гелі алоє вера, да, але саме в такий період, в період інфекцій, вірусів, я рекомендую саме пропивати гелі алоє вера з клюквою. Ми самі е, цей продукт вживаємо, я і вся моя сім'я, і на тому тижні я також трошки прихворіла і вживала повністю цей продукт. Е, по-перше, тут дуже багато вітаміну С. Е, цей продукт дуже круто працює з нашою сечополовою системою, да, тому у кого проблеми от там цистіти, з нирками проблеми, о, цей продукт номер один для вас. Да? І також цей продукт дуже круто працює з нашими верхньодихальними шляхами, да? Тобто це бронхи, це легені, і от саме у кого часті бронхіти, да? У кого там запалення легенів, да? У кого часті простуди, застуди, я рекомендую цей продукт. Він також сертифікований, тут ззаді вказується сертифікація якості, тобто ісламський сертифікат якості, кашер, халяль, да, і джі ем пі. Також ви можете при бажанні ще додати наш вітамін С, він також повністю натуральний. Тут йде чотири форми вітаміну С, і також компанія сюди додала мед. Також дітки його дуже-дуже люблять. Оці продукти, хоча б оці два продукти, базові продукти, які б я порекомендувала зараз дітям. Я знаю, що багато людей ставляться до цього скептично, не вірять в це, але що я хочу сказати. Дуже багато людей, які зараз вже стали моїми клієнтами, які вже мають свої інтернет-магазини Forever, раніше також ставилися скептично до цього всього, не вірили в це.
Да, але зараз вони користуються саме цією продукцією, і вони мені дзвонять, да, і дуже-дуже мені завдячують, кажуть дякую, да, за те, що я все ж таки познайомила їх з цією продукцією і настояла, да, як то кажуть, на тому, щоб вони купили і спробували цей продукт, тому що люди також дуже часто хворіли, як і дорослі, так і їхні діти, викидали дуже багато коштів в аптеках, а результату ніякого не було. Але що я хочу сказати з приводу аптек, аптек, да? Аптеки аптеками, але не забувайте, що аптечні препарати хімічні, синтетичні, вони несуть дуже-дуже багато побочних ефектів. Да, як для дітей, так і для дорослих. Ну, не забувайте про це, батьки дітей, що коли ви купуєте дітям аптечні препарати, вони несуть дуже багато побочних ефектів. На жаль, на жаль. І аптечні препарати, вони не піднімають ваш імунітет. Тобто вони просто зняли симптоматику, вам стало, вам стало легше і все. Але у вас як був, був низький імунітет, да, або у ваших дітей, так він і залишився. Тому вам треба в першу чергу піднімати наш природній імунітет для дітей. Тому для цього треба вживати натуральні природні компоненти. Це саме ці натуральні природні компоненти, які виробила, зробила для нас компанія. Да, тобто природа для нас з вами все давним-давно придумала. На жаль, люди про це забули, але не треба забувати про природні компоненти. І компанія Forever, вона просто зробила такі круті продукти з натуральних природних компонентів. Тому рекомендую. Тому не хворійте і всім гарного дня. Кому треба консультація, обов'язково звертайтеся, проконсультую. Пока-пока.